Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, дуже рада бачити вас тут. Мій чоловік дуже любить мати справу із м'ясом, маринувати, готувати його на вогні. Правда, цього разу м'ясо готувала наша подруга, маринувала його, а нам залишилось його тільки запекти. І ми зібралися з друзями разом посидіти, поспілкуватися в дощову, але дуже гарну теплу погоду. Можливо, ви пам'ятаєте, в минулому відео я розпаковувала передачу від наших батьків, від батьків мого чоловіка, і там були помідори, ще не дуже пристиглі, я їх залишила в темноті на якийсь час достигнути. І ось уже зараз ми збираємося із цих помідорів приготувати кетчуп. Ми вже готували його раніше, він виходить дуже гарний, густий, гарної консистенції і дуже смачний. Споживати і користуватися домашнім кетчупом для приготування різних страв є значно кращим, як на мене, по відношенню до використання магазинних продуктів, де міститься велика кількість різних емульгаторів і не дуже корисних речовин. Отже, для приготування цього кетчупу нам знадобляться помідори, червоний болгарський перець і цибуля. Нам все це потрібно нарізати довільними кусочками, просто щоб злегка подрібнити ці продукти. При готуванні мені дуже допомогла мама. Вона все нарізає, дає мені поради, а я просто бігала довкола неї і знімала сам процес. Для приготування кетчупу нам знадобиться п'ять кілограмів помідорів, два з половиною кілограми болгарського червоного перцю і чотири великі цибулини. Все це ми гарно нарізаємо і потім їх потрібно всі ці продукти відварити разом впродовж однієї години. Спершу вони займають досить багато місця, мені довелося порізані овочі розподілити на дві каструлі, але пізніше, після вварювання, їхній об'єм значно зменшиться.
Під час приготування овочі потрібно час від часу помішувати, а коли вони вже повністю відваряться, тобто по завершенню однієї години, нам потрібно їх просто перебити в блендері. Можна, звичайно, користуватись і погружним блендером, але досить зручно користуватися стаціонарним. І від загальної суміші, перебитої блендером, потрібно відділити приблизно пів літри рідини окремо і остудити її. Вона потрібна для того, щоб пізніше додати і розводити в тій рідині крохмаль. А до основної суміші нам потрібно додати решту інгредієнтів. Внизу в описі під відео я залишу для вас детальну інструкцію, що саме і в яких кількостях потрібно додати. Але сюди я додаю сіль, цукор, оцет дев'ятипроцентний. А далі на черзі спеції, такі як, наприклад, мелена кориця, коріандр мелений. Далі додаємо трохи пекучого меленого перцю, чорного меленого перцю. І далі нам потрібно все це гарно перемішати і варити впродовж ще однієї години.
А далі нам потрібно до нашої попередньо залишеної невеликої кількості кетчупу додати крохмаль. Я тут використовую кукурудзяний, але можна і звичайний картопляний. Все потрібно гарно разом збити до однорідної консистенції, щоб не було ніяких грудочок. І після цього цю суміш нам потрібно влити до загальної нашої маси, до нашого кетчупу. І все знов гарно перемішати. Після додавання крохмальної маси нам потрібно всю цю суміш довести до кипіння, і після цього можна зразу її накладати в стерилізовані баночки і закривати. Ми вже кілька років поспіль готуємо кетчуп за цим рецептом, і він справді дуже гарний, тому рекомендую, можете готувати. А регулювати гостроту самого кетчупу можете за допомогою чорного і пекучого червоного меленого перцю. За вказаної кількості цих інгредієнтів в рецепті кетчуп виходить, можна сказати, лагідний. А якщо ви хочете більш гостріший, то добавте трошки більше. А це вже ранок наступного дня. Кетчуп гарно остиг, мені залишилось тільки прикріпити етикеточки на кришки і можна складати їх на зберігання в темне місце на зиму. Тільки гляньте, який він вийшов гарний. Прямо вже хочеться відкрити і спробувати. А зараз я збираюся приготувати тісто для піци, і тут у мене вже настоялася опара. Змішую з мукою і далі продовжуватиму готувати тісто. А внизу в описі під відео я залишу для вас пропорції, за якими я готую.
Вимішуйте тісто або вручну, або насадкою весло в кухонній машині. Коли все почне збиратися докупи, тоді влийте оливкову олію і продовжуйте вимішувати. Після замісу тісто потрібно покласти в ємність і накрити рушником. Можна покласти в якесь темне місце на розстойку, наприклад, в духовку, якщо у вас там передбачена низька температура тридцять градусів за Цельсієм. Тісто має збільшитися в розмірах в два рази, потім його потрібно розкачати товщиною в два-три міліметри і вже зверху класти начинку, яка вам подобається. Поки тісто настоюється в теплі, підіймається, я підготую собі інгредієнти, які кластиму зверху на піцу. Тут у мене сир моцарелла, я його натру на грубій терці. Також для основи я збираюся використати кетчуп, цей, який ми з вами готували, але баночка з минулого року. І для декору я використовуватиму листя свіжого базиліку. А ось і сам кетчуп. Навіть не з минулого року, а з двадцять першого. Гляньте, він прекрасно зберігся до цього часу і він смачний, зовсім як свіжий. Дивіться, яка гарна консистенція, який він гарний густий. А ще я згадала, що в холодильнику є качани від вареної кукурузи. Я їх використаю також, просто зріжу самі зернята. Тісто гарно збільшилося в розмірах, м'яке, пухнасте, його потрібно злегка обім'яти разом із мукою і після цього розкатувати і далі готувати. Цього об'єму інгредієнтів мені достатньо на два невеликі коржі піци.
Розкатане тісто викладаю на змащене олією деко і далі я формуватиму ось такі ось сирні бортики. І далі викладаю решту підготованих інгредієнтів. Ви можете використовувати для вашої піци будь-що, наприклад, салямі або відварене куряче філе. Можна використовувати різні види сиру, все, що вам тільки спаде на думку, або все, що тільки ви любите. Ананаси, зрештою, чи оливки, грибна піца дуже смачна. Словом, варіантів дуже багато. Випікати піцу потрібно десять-п'ятнадцять хвилин за найвищої температури двісті п'ятдесят градусів, але тут все залежить від вашої духовки, від її особливостей. Поки моя перша піца запікається, я працюю над другою. І базилік на завершення. Поки я займалася нарізанням, почалась повітряна тривога. Друзі, дуже дякую вам за перегляд мого відео. Готуйте щось смачненьке, радуйте своїх близьких. Бажаю вам мирного неба над головою і до скорої зустрічі в новому відео.